Вітаю! Я впевнений, що Одеса сумує за одним із своїх героїв. Хто він? Я думаю, ви здогадаєтесь. Я не буду називати. Я лише перерахую те, що в нього знайшли. І так, у нього знайшли. Перше, це будинок в Італії площею вісімсот п'ятдесят сім квадратних метрів. Коштує чотири мільйони євро. Оф, офіс у Мальбеї площею двісті двадцять чотири квадратних метри і пишуть, що коштує п'ятсот десять мільйонів євро, ну я думаю, п'ятсот десять тисяч євро, які фіктивно належали мамі і дружині. Далі, Mercedes-Benz E Q V, це електричка така нормальна, три мільйони гривень. Mercedes-Benz G шістдесят три A M G, вісім і чотири мільйони гривень. Ну і по мелочі, Toyota Land Cruiser двісті, три мільйони гривень, записано на родичів. І все це передано а, в АРМА. Є таке у нас а, є така структура, яка і управляє отакими всіми. Там АРМА така багата, що ви собі просто не уявляєте. Так ось, так ось, цю людину спочатку взяли, посадили під варту. Не посадили, а під варту посадили. Але а, виявляється, що внесення застави в тридцять дев'ять мільйонів гривень – це взагалі не проблема. За цю людину заставу внесли, з яких бабок ніхто не знає, і людина вийшла. Але, але мало того, що він вийшов, він е, спробував перетнути кордон. І його знову цапнули. І от тепер оце майно, яке я вам назвав, АРМА конфіскувала. Проте думаю я, що якщо безпроблемно десь з якогось, з якоїсь тумбочки, як казав один видатний діяч, видатний, або, або без лапок, як хочете, це ваша точка зору. Так от, як казав один діяч з тумбочки, якщо безпроблемно витягнули тридцять дев'ять мільйонів гривень, то думаю я, що крім названого, ще приховано стільки ж помножено на два або і на три.
І дуже хочеться вирватися за кордон для того, щоб там всім цим безбідно користуватися. Тепер чому я сказав, що одесити, ймовірно, сумують за цим діячем. І, можливо, сумують і без лапок. Адже так в Одесі сьогодні складно з взаємовідносинами стосовно одного процесу. Я бачив, що і колеса пробивають, і машини зупиняють, і виламують вікна в автомобілів, і тягають по асфальту, і б'ють. Багато що відбувається. І ось ця людина так все робила, що, ви знаєте, все оце має, і ні одного постраждавшого, ні один не прийшов і не заявив в поліцію, що з нього вимагали хабаря. Бачите, як буває? Ми так будуємо суспільство, в якому злочинці, ймовірно, люди нечесні на руку, наживаються, суттєво наживаються. Але громадяни не засуджують цю людину. Отак буває. Парадокс? Парадокс. А чому цей парадокс є? А тому, що люди втомились від війни. Люди втомились від несправедливості. Люди втомились, що війна для них, а не для чиновників. Люди втомились від невизначеності. Люди втомились від неправди. Хто це? Хто цей герой в лапках? Можете написати в коментарях, якщо ви здогадались. Я, як громадянин України, засуджую і ось це явище, і явище мародерства, і явище відсутності комунікації між владою і громадянами, явище відсутності поваги до громадян, явище порушення прав громадян, свобод громадян. Я хочу, щоб ми жили в країні, де є свобода слова, де є свобода думки, де є свобода совісті, де держава займається туалетами, університетами, школами, дитячими садочками, дорогами і забезпеченням мене, як громадянина, гідним життям. Я не хочу, щоб держава читала мені постійно моралі, яким я маю бути. Бо ті, хто читають моралі мені, дуже далекі від того статусу, в якому я готовий їх прийняти. Моралі читати ні мені, ні суспільству не потрібно. Особливо тоді, коли люди навіть не засуджують, імовірно, злочинця, який наживався на їх біді. Не забувайте підписуватись, я чекаю на ваші коментарі. Хто це, по-вашому? Я впевнений, що така людина є в кожному місті.